Не знаю, чули ви звуки чи ні, але так зустрічають кожного гостя, який приїздить в готель Ethno, тож поїхали дивитись далі. Нагадаю, мене звати Alla Glyva, я туристичний експерт та власник туристичних компаній Турбар Лаунж. Підписуйтесь, натискайте дзвоник, щоб не пропускати актуальні огляди, тож поїхали. Ну, а поки ви насолоджуєтеся welcome drink, вам допомагають з check-in. Ну і про готелі Ethno хочу всім сказати, що стиль, в якому збудовано готель, зовсім не бохо, хоча дуже схожий. Зветься від Japandi, від слова Japan, да, Японія. Це мікс японського мінімалізму та скандинавського функціоналізму. Готель було збудовано минулого року. Складається він з ось такої основної будівлі, і в тій стороні знаходиться як віп-частина, це касіти та вілли. В них є в цієї частини окремий лаунж, де вони можуть пообідати, повечеряти навіть лобстерами та сушем. Це буде входити вже в вартість. Якщо ми говоримо про вілли, ну вілли є вілли. Якщо ми говоримо про касіти, що це за категорія номеру? Це дуплекси, і на всі касіти є основний свій окремий басейн. Всі ці номери з виходом до басейну. Так, давайте я вам покажу наш номер. Номер у нас зветься Ethno. В цю сторону потім вам покажу там туалет, душ, умивальник і така міні-гардеробна. Ну і далі основний номер. В номері максимально можна розміщуватись 4 людини, в залежності від контракту 2 плюс 2, 4 плюс 1. Але це буде один номер. Ось ця софа з двох боків розкладається. В номері можуть стояти дві ось такі полуторних ліжка або French bed. Давайте покажу далі. Завжди при заїзді у вас буде стояти welcome пляшечка вина. Відразу запитують, чи підходить вам червоне. Воно може бути червоне, рожеве чи біле. Ви завжди можете попросити поміняти. Вода, кавоварка, чай – це все є. Давайте покажу, які є complimentary ще для вас в номері. В принципі, печенюшки, харібо, чіпси, все це є. Спускаємось до міні-бару. В міні-барі декілька мілкшейків, софт-напої, два пива Тублерон. Ну і та-да-да-да! Ой, у нас вид на море!
Ось така краса. Також біля ліжечка ви знайдете ось таку невеличку подушечку. Це меню подушок, і вам, в принципі, можуть замінити на любу вашу. Тут, звичайна, наскільки я зрозуміла, ватна. Є ще пухова, синтетична, шерстяна та ортопедична. Тож, будь ласка, меню для вашого зручного сну в Ethno теж продумано. Все, як завжди, все, що потрібно для вашого ранку та вечора. Окремий туалет, чудові зелені халати та душ. Так, дивіться, біля локації, де знаходиться <laughs> голова та серце готелю, де відбуваються йога та тілесні практики. Це в стороні вілл. Тут знаходяться вілли та номери касіта. Нагадаю, в них окремі є басейни. Ще трошки інформації про номери. Є номери ще свімапи, ті, що знаходяться в основній будівлі. Там є частина з басейнами з підігрівом і частина без. Тож треба це теж виясняти при бронюванні та мати на увазі. Welcome to Santorini. Так, ну і оскільки я сьогодні обідаю на території Санторіні, в цьому ж ресторані, грецькій таверні, хочу вам трішки розповісти взагалі про локацію. Якщо ви тут Хочете просто пообідати, це буде входити у вартість. Я, наприклад, заказала грецький салат. Куди ж в грецькому ресторані без грецького салату? Та заказала собі креветки. Є ось такі в томатному соусі та з грибами і помідорами. Так, відволічуся, значить, на рахунок відпочинку в цій зоні. Якщо ви хочете взяти собі ліжко на цілий день біля басейну, це коштує 40 євро. В принципі, взагалі небагато для двох людей. Басейн тут підігрівається, тож, в принципі, дуже зручно. Тут можна і пообідати, тут можна і покупатись, і поплавати. І тут чудовий вид на море. А басейн тут Infinity, дійсно з видом, правда, не тільки на море, а й на територію. Але дуже круто, що, по-перше, тут 16+, тобто немає дітей, дуже спокійна, гарна атмосфера. А по-друге, оскільки за доплату дивани, шезлонги, тут немає занадто багато людей ніколи. Не дивлячись на те, що зараз готель гарненько заповнений, тут абсолютно спокійно та комфортно, скажімо так. Території є ось таке кабаре. Вхід коштує 70 євро, тобто кожен бажаючий відпочиваючий може відвідати, коли воно є в розкладі. Про басейни. На території їх декілька. Всі з підігрівом, окрім основного. Основний – це той, що йде такими річечками один навколо одного і між ними клумби. Що хочу сказати про клумби. Минулого року, коли я дивилась готель, він був досить лисий. Мені він здавався абсолютно без якої-небудь зелені і пуста була така територія. Цього року, давайте я вам покажу, зробили ось таке озеленення. Реально дуже красиво. Островки, є абсолютно все.
Провели озеленення на фоні минулого року. З'явилися дерева і кущі, не тільки травичка. Прям набагато гарніше виглядає готель.
Якщо ми говоримо про підігрів, то і дитячий басейн з підігрівом, і напіволімпійський з підігрівом. Санторіні – це окрема частина, я вам ще покажу, що це. Там теж з підігрівом, та аквапарк іде також з підігрівом.
Так, ось такий басейн з підігрівом.
Так, і давайте зараз я вам трошки розкажу про хамам. Ось полотенця можна відразу взяти, далі пройти в душ, далі парова кімната, соляна кімната. І в іншу сторону є хамам. Є хамам, прямо жіночий хамам, можна йти окремо, і є спільний хамам для сімей. Критий басейн, вітамін-бар.
При заселенні в кожного клієнта буде свій асистент, закріпленим за номером. Він допомагає зачекінитись, поки ви п'єте welcome drink або пішли на обід чи на вечерю, дивлячись, у котрій ви заїхали. Проводить вас в номер, показує, що де є, інструктує абсолютно по всім питанням. Наприклад, ви самі можете не знайти меню з подушок або не розібратися, що де входить вартість. Будь ласка, все це він повідомляє. До речі, про вартість трішки теж розкажу. А якщо ми говоримо про а-ля карт ресторани, 7 а-ля карт ресторанів, всі йдуть за доплату від 25 євро і вище. Найдорожчі тут а-ля карт ресторани – це аргентинські 70 євро з людини та стейк-хаус, де ви можете поїсти протягом дня. Є, окрім основного ресторану, 24/7 ресторан по етажу лобі. Є пасатерія, де ви можете перекусити, і є на території Санторіні, біля басейну, грецький ресторан, де ви також можете смачно пообідати.
Один з аля-картів. А тут проходять винні тестування.
Давайте я вам щось вже, як то кажуть, на камеру поїм. <laughs> Прям багато запитів більш детальніше розповідати про харчування в готелях. Тож, ми в Ethno на вечері, що наразі є. Сьогодні я вже не брала рибу. Одну шпажку спробувати трошки інше, бо два вечері їла і стейки з червоної риби, і дораду, вона тут достатньо велика. Не пересушують, гарно готують, бо іноді наявність риби є в готелях, а от навіть на грілі можуть, як то кажуть, неправильно смажити і портити продукт. Сьогодні купа, до речі, вибір мушлів різноманітних на вечерю. Я взяла лише мідії, в'ялений язик, мені прям дуже подобається. Далі хумус та все інше. Окремо хочу сказати про оформлення. Це, звісно, не морозиво, це паштет. Теж дуже смачний, красиво оформлення любого блюда, любого столу. Мені дуже подобається, що в ресторані окремо написи над локаціями, де у вас м'ясо, де у вас салати, де у вас фрукти, тобто все логічно, зрозуміло. Взяла сьогодні 4 види м'яса, хочу скуштувати сьогодні саме м'ясо. Котлетки чудові, куриця само собою, стейк спробувала не твердий. Баранина, дивіться, теж розповзається, але я вам хочу дещо показати, я його собі не взяла. <laughs> У мене доця сказала, що це найсмачніше, що тут є. Взагалі, не пам'ятаю, як називається, але це турецьке національне блюдо. Тут, до речі, куточок турецької кухні, Local Kitchen, дуже теж смачно, гарний вибір. І тут роблять цю всю штуку не сильно spicy, не сильно з перцем, бо оригінал, він іде прям з червоним перцем, додають, замішують цей фарш. Тут це для, як то кажуть, нас, діти можуть їсти. Дуже смачно. Якщо резюмувати харчування, то вибір достатньо гарний. Як я вже сказала, красива подача, дуже різноманітна. І якщо продовжувати тему all-inclusive, є все від просека до віскі, мартеля, різноманітних коктейлей. Все це є. Тож, якщо ви любите смачно поїсти і якісні напої, вам точно Ethno.
Ресторан, де можна поїсти в обід. В готелі є ось такий куточок чаю. Зараз Даші будемо пробувати. Ну і на пляж.
Один з алякартів. Кабани виглядають так. Ой, як мені подобаються ці широкі шезлонги, просто в захваті. Достатньо велика. Є сейф та міні-бар. Так, море, дивіться, заход трошки галька, а далі пішов пісочок, іноді з камінцями. Трохи про пляж. Пляж величезний, пісок, є пірс. На пірсі є і бар, і кабани. І шезлонгів доставляти і доставляти. Реально дуже багато місця. Наразі заставлено тільки пів пляжа. Ось пірс.
Локація з мальдівським пісочком, який не нагрівається і дуже комфортно ходити.
Стильний, красивий, смачний, незвичний, цікавий, комфортний. Це все про Ethno. Так, дитячий клуб 6 тисяч квадратних метрів, не маленький, скажімо так, один з найбільших в дитячих клубів Белеку. Але що хочу сказати, всередині не дуже, як ви бачите, є щось яскраве, цікаве, але насправді тут є і академія театрального мистецтва, і модельного мистецтва, якщо це стосується дівчаток. І можна побути як в місті професії пожежником, і лікарем. Тобто, в принципі, діткам тут достатньо цікаво, хоч візуально досить не примічательний, як то кажуть, міні-клуб.
Так, на території є академія акторського мастерства, є модельна академія, місто професій, можна побути лікарем або пожежником.
Є навіть ось такий невеличкий зіплейн. Що закрито? Туди.
Hello, morning.
І сладка вата, і яблука в карамелі, і всякі салати, і ще щось.
<laughs> Так що, якщо ви в Ethno, такі фестивалі і вкусняшки для дітей точно організовуються мінімум раз в тиждень. Діти щасливі, да?
Да.
Ну, якщо йога, то по-модному, нехай вдруге в житті, але це має бути круто.
4, 5. Yani şöyle oval bir şekilde gelecek ki sığdırabilelim.
Якщо ви в готелі Ethno, чому не спробувати? Беремо мати чи карімати.
Almak isteyen de olabilir. Скажите, девочки, в тенечке здесь можно? Да, можно, конечно.
Якщо чесно, то одяг я з собою не брала, не планувала. Сподіваюсь, так підійде, рухи не сковуються, будемо щось робити.
Чувствуете вибрацию. Выдохнули. Выдохнули. Выдохнулись. Давайте второй раз спереди поднимем как можно ниже. Плечи опускаем вместе на круг. Вдох, раскрыли. Отсюда левую руку вперед, правую.
Що висновки по готелю Ethno, величезна різниця, який він був в листопаді, коли я його бачила, і зараз. Сервіс вирівнявся просто на ура, добавили озеленення, добавили дуже багато опцій. Давайте я більше хочу зараз вам розказати про фішки готелю, які точно відрізняють його Серед інших, по-перше, тут багато воркшопів. Тут можна і самим це все входить у вартість. Можна самим навчитися варити бельгійський шоколад, звісно, по їхньому рецепту. Є спеціальний розклад для цього. Можна потестити вина. Скрізь, до речі, потрібна заранше резервація. Також просто неймовірна локація для йоги, для занять всілякими такими духовними, дихальними практиками. Просто неймовірно гарно, атмосферно, спробувала сама. Дуже хочу відмітити їжу. Ну і з такого, що мене вразило, це подача, дуже креативна подача взагалі любих блюд. А по-друге, дуже логічна сегментація в ресторані. Наприклад, копчений вугор, він подається на сніданок, обід, вечеря. Мало я бачила, де такі в готелях. Копчений язик, наприклад, це теж такий делікатес, який мало де є. Морепродукти є, все є. По all-inclusive хочу сказати, що взагалі є на території. Значить, основний ресторан, зрозуміло. Далі йде декілька а-ля карт ресторанів, 7 точніше, вони всі йдуть за доплату. Є 3 локації, де ви можете поїсти солоденьке. Це і пасетерія з випічкою, це пасетерія з макарунсами і окремо є шоколадниця, де ви можете власного виробництва поїсти шоколад. Пообідати ви можете, окрім основного ресторана, в а-ля картах в декількох, які знаходяться на території. Один ось тут, другий в Санторіні. Там, до речі, майте на увазі, вхід тільки 16+. Там же така грецька класна локація, зовсім теж інша атмосфера. Що хочу сказати, що дуже круто продумано, є локації тільки для дітей, дуже багато всього. Є локації, от як там для дорослих, тобто якщо ви не хочете чути дитячих мам, пап, плачу та ще чомусь, тому що сімейний готель, звісно, дітей тут теж вистачає, тож, будь ласка, вам в Санторіні, дітей в дитячий клуб, і буде вам щастя, відпочинете не тільки від чужих, а й від своїх дітей. Тож, якщо вам сподобався цей готель так само, як і мені, будь ласка, я і моя команда до ваших послуг. Запитуйте, прорахуємо, забронюємо на ваші дати, на ваш склад сім'ї з вилітом з вашого міста, але робіть це вже зараз, тому що готель дуже популярний, він за рік набув такого буму серед туристів, тож важливо, щоб ви могли не тільки заплатити, а ми ще й могли вам підтвердити на ваші дати, тому що пік сезону є пік сезону.